Слава Ісусу Христу, миру Божого! Знаєте, Пасха – це не просто свято, а зустріч із самим Христом. Коли Христос прийшов у цей світ, Він приніс нам спасіння і свободу від смерті та пекла. Він став нашим агнцем, принесеним у жертву за наші гріхи. І коли ми приймаємо Його жертву, можемо бути впевнені, смерть не торкнеться нас, вона пройде повз. Як це було у Старому Завіті, коли ізраїльтяни намастили дверні косяки кров'ю ягняти, і ангел смерті пройшов повз, так і тепер кров Христа захищає нас від вічної смерті. Він переміг смерть, і кожен, хто вірить у нього, отримує життя вічне. Пасха нагадує нам, що Бог завжди поруч, навіть у найважчі моменти життя. У світі, сповненому новин та руйнувань, ми можемо знайти мир, знаючи, що наше життя в руках Божих, і жодна смерть не має над нами влади. Ми живемо в надії на Його обітницю, що Він дарує нам життя вічне. Тож пам'ятаємо, Пасха – це не їжа й питво, а Христос, який став нашим Спасителем, і в Його крові ми знаходимо спасіння та життя. Нехай Господь благословить вас.